Найгучніша подія тижня – відставка глави Служби безпеки України. Здається, напередодні ніщо не віщувало бурі, скандал спалахнув разом з нафтобазою під Києвом. Валентин Наливайченко заявив, що її кришував колишній заступник генпрокурора Даниленко. Ге Пе У у відповідь викликала очільника ес бе у на допит. І шоу почалося. Чому президент Порошенко таки вирішив замінити голову ес бе у? Та чи означає демарш Наливайченка те, що він іде в політику під гаслом боротьби з корупцією? Усі деталі з'ясувала Лариса Задорожна.
Пожежа на нафтобазі під Васильковом згасала, однак вогонь звідти перекинувся на політичне поле. Ес Бе У проти Ге Пе У. Серія перша. Спочатку було слово Валентина Наливайченка про причетність до скандальної нафтобази екс-високопосадовця.
Один з фігурантів справи – заступник генерального прокурора. Саме та особа, яка може обґрунтовано підозрюватись в вчиненні кримінального провадження, в вчиненні кримінального злочину і кришуванні цього злочину.
Проти нього навіть справу порушили за рідкісною статтею «Екоцид». Далі було прізвище.
Його прізвище Даниленко.
А потім вже самого Наливайченка викликали на допит до Ге Пе У.
І виявляється, це кудло корупції ще залишилось.
Наступного дня він знову біля прокурорського слідчого управління, але вже з іншими інтонаціями.
Немає жодного конфлікту або політики в роботі Служби безпеки, Генеральної прокуратури.
Та собі на підмогу взяв спецпризначенців Альфи. Біля головного офісу Генпрокуратури вишикувались бійці Нацгвардії. Випадково навряд чи.
Это не про деньги, это скорее про политику. Политические моменты, связанные между президентом и э, Валентином Наливайченко.
Це ледь не стало найгострішою політичною кризою з часів Майдану.
Большая проблема, если у нас глава руководящей спецслужбы, ведущей спецслужбы и глава государства, у них нет контакта, нет взаимопонимания в стране, в которой проблема с национальной безопасностью, идет война.
Конфликт такого уровня вредит безопасности больше, чем двадцать пять Путиных.
Шлейф скандалу розтягнувся на півтора тижні. десяте червня президент пропонує Наливайченку перейти в службу зовнішньої розвідки. дванадцяте. Голова Ес Бе У відправляє у відставку майже всю вертикаль керівників управління К боротьби з корупцією. чотирнадцяте. Президент забороняє очільнику спецслужби летіти в США, представляти докази російської агресії. Йому вручають повістку на допит в Ге Пе У. І вже п'ятнадцятого Порошенко збирає свою парламентську фракцію і переконує голосувати за відставку Наливайченка у Раді. Після цієї зустрічі у депутатів залишилось більше запитань, аніж відповідей.
Он объяснил тем, что не выполнены задачи, тем, что э, за год не произошло никаких э, резонансных э, расследований. Вот это выглядит логично. Но почему сейчас?
І для президента це вже дивно, тому що для нього очевидно, що Наливайченко не щирий з ним, він грає подвійну гру. Він йому каже, що він звільняється, на загал він каже, що він бореться з корупцією. Коли його ставлять до відома, що його звільняють, він збирається їхати в Америку, це теж дивно.
Можливо, Наливайченко на прощання вирішив переконати суспільство, що він такий собі український комісар Катані, поборник корупції та злочинців.
Тому і посипалися гучні заяви з відомими прізвищами, аби переконати на словах, що саме він викриває корупціонерів найвищої ланки.
Он для себя решил, что даже если не удастся остаться, остаться на посту главы СБУ, то э, надо уйти, громко хлопнув дверью.
Конфлікт набув ефекту ланцюгової реакції.
Наливайченко готовил кадровую чистку, готовил и изменения архитектуры в руководстве СБУ, не давал продвигаться по служебной линии людей, которые связывают с окружением Порошенко.
Ще у середу, здавалось, депутатських голосів за відставку голови СБУ не назбирається.
Ми з чутками не працюємо.
В парламенті немає голосів.
Не було б двісті двадцять шість голосів.
Удар голосувати не буде. Лаконічна ремарка Кличка у Твіттері. Вона ще більше робила відставку примарною.
Необхідно пояснити парламенту, що де була провалена робота служби, де і чим не задовільняє пан Наливайченко.
Але шанси, які ще зранку були п'ятдесят на п'ятдесят, увечері перетворилися на всі сто.
Валентин Олександрович уточнив, що він хоче зайнятися політикою.
Президент запрошує голів фракцій коаліції на Банкову. Звідти усі, окрім радикалів, виходять із рішенням голосувати за відставку.
Він вважає, що Службу безпеки України має очолювати в нинішній ситуації не політик, а кадровий професіонал розвідувальної справи.
Далі вже справа техніки.
Проект постанови Верховної Ради про звільнення Наливайченка з посади Голови Служби безпеки України.
Півтора тижні політичної штовханини і три хвилини на саму відставку. Наливайченка у залі немає.
двісті сорок вісім. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
З тридцяти шести ударівців тільки троє проти. Такій красі гри здивувались навіть в опозиції.
Мне очень сложно понять представителей партии «Удар». Практически все из них проголосовали за отставку господина Наливайченко.
Поздравляю.
Ті, хто не натиснув кнопку «за», взялися розшифровувати блискавичне голосування колег.
Цена вопроса отставки Наливайченко – выборы в Киеве в один тур.
Пікантності додало смс-листування Висоцького, депутата від Народного фронту. Начебто Самопоміч обміняла свої голоси за відставку на головні крісла Львівської митниці та прокуратури. І хоча мер Львова Андрій Садовий все заперечив, присмак лишився.
Юлии Владимировне пообещали замену министра экологии, который себя запятнал, на другого ее же человека.
Зраджений усіма в кращих традиціях українського політикуму, напише радник Наливайченка Маркіян Лубківський. Сам колишній голова СБУ спалювати мости за собою не став.
Є подання президента, маєш зчепити зуби і йти з посади.
З чим пішов Наливайченко? Можливо, з валізою компромату? Про це президент натякнув, коли зустрічався зі своєю фракцією.
Я не дам торговать чем, чемоданами с, комп, с компроматом. Вот что это такое?
Чи буде Наливайченко тримати язика за зубами? Це ще питання, адже колишній голова СБУ вибрав політичну стежку.
На що націлився Валентин Наливайченко? Інтрига і майбутня сенсація. Якщо на політика національного масштабу, то вибори до Верховної Ради ще не скоро. Наливайченко може і не засиджуватися і заявити про себе вже восени на місцевих виборах, наприклад, до Київської міськради. На них Наливайченко може підсилити позицію «Удару», який начебто побив горщики з блоком Порошенка і, ймовірно, піде на вибори окремо. Підтримку від Віталія Кличка екс-очільник ес бе у вже отримав.
Менше слів, менше піару. Ми маємо провести і завершити процес деполітизації служби.
Президент представив виконувача обов'язків голови ес бе у. Василь Грицак був першим заступником. Все інше керівництво, призначене Наливайченком, Петро Порошенко звільнив одним махом.
Я хочу зніматися в серіалах якихось, знаєте, якось грати, грати якогось старшого оперуповноваженого. Чому? Тому що, ну, ще трошки є сили, можу навіть попрацювати старшим оперуповноваженим в іншому органі.
Who is містер Грицак?
Людина, яка більше часу, часу проводила в зоні АТО.
В нього буде професійний підхід до наших спецслужб.
Его ассоциируют с некой винницкой группой. Он наиболее близок к президенту. И будут обвинять президента в том, что есть концентрация ресурсов и возможностей в его руках.
Але чи знайдуться в Раді голоси, щоб Грицак позбувся приставки ве о?
У меня большие подозрения, что голосов будет меньше, чем за отставку Наливайченко.
Але це вже наступна серія політичної мильної опери. Кіно з екс-заступником генпрокурора Анатолієм Даниленком, якого Наливайченко звинуватив у кришуванні нафтобази під Васильковом, закінчилося у п'ятницю.
От та справа, що була порушена по екоциду так званому, вона закрита, як порушена необґрунтовано. Тому на сьогодні у нас питань до Даниленка немає.
Про це Даниленко дізнався, прийшовши на допит до ес бе у. Там на нього ніхто не чекав. І навіть двері були зачинені.
Я не, не втік нікуди, я знаходжусь на території України і не збираюся нікуди втікати.
Але шоу, як відомо, має тривати. Лариса Задорожна, «Факти тижня».